Ну що ж, друзі, двадцять другий рік. Ось мої лимончики виглядають зараз таким, в такому жахливому стані. Вже я їх раз пересадив, змінив ґрунт, е, начебто все так гарно було. Майже рік пройшов після тої пересадки, що я в тому році робив. І там за неділю до дати. Е, ну і ось молоді листячки, так і щось їх на вулиці пожерло. Вони в мене вже на вулиці з початку літа. Листя вказує про дефіцит і заліза, і мікро-макроелементів, і всього. І земля сама по собі, вона не така, недостатньо рихла, як на мене. Тож зараз я їх знову пересаджу в ці ж саму землю, добавлю просто мох з сфагном. І, ну, земля буде більш рихла. Далі я їх удобрю і будемо надіятися, що з ними все буде гаразд. Зараз їх зміню дислокацію для них теж, щоб вони себе, може, краще почувствували десь в другому холодку, бо щось їх під'їло. І листячко нове, якесь неправильного, неправильного такого, неправильної форми. От. А так, наче якщо протерти листячка від бруду, то нічого такого кліща не замічав. Других, ну тут оце опіки від сонячного проміння, бо спочатку я їх поставив на ганку і частенько, особливо під вечір, їх нормально так припікало сонечко. Ось такі справи. Зараз я їм зміню трошки ґрунт і будемо надіятись, після добрив вони себе добре будуть відчувати. Ось такі корінці, дуже гарні. Я не знаю, мабуть, було б гарно його відрізати, але не буду. Доки постараюсь їх максимально розправити. В цього, на жаль, відломилась гілочка. Ну, подивимось. Я надіюсь, він оживе. І ще залишився один. Зараз я добавлю в цей ґрунт мох з сфагном, щоб він був більш рихлий. І ще, мабуть, добавлю пісочку. Ось таке кореневище у того, що з лимончиком. Найліпша така коренева система. Пучечком.
Зараз ми його пересадимо. Ну що ж, друзі, от так виглядають мої лимончики після пересадки. Трішки рихліший ґрунт, цей от зафіксував. Зараз полью легеньким розчином марганцівочки, а завтра добавлю вітамінчики. Лайкаємо.